Розвідка Великої Британії повідомила, що мобілізовані в Росії резервісти зазнали катастрофічних втрат на Луганщині та Донеччині.
Украинском эфире мы как слышали обещание убить всех русских, включая детей, так они не изменились.
Це сталося після того, як їм довелось копати системи окопів під артилерійським обстрілом навколо міста Сватове в Луганській області. У Донецькій області резервісти загинули у великій кількості під час лобових штурмів добре обладнаних українських смуг оборони навколо Бахмута. Про це йдеться у звіті, оприлюдненому Міністерством оборони Великої Британії. У розвідці додали, що через два місяці після того, як Путін оголосив про так звану часткову мобілізацію, ситуація з ними часто характеризується плутаниною щодо підстав для призову, недостатньою підготовкою і особистим спорядженням, а також зобов'язанням виконувати виснажливі бойові завдання. Більшість, хоча й не всі, уже служили раніше. І численні приклади свідчать про те, що швидше за все належного перегляду медичного статусу резервістів не було, і багато з них змушені служити із серйозними хронічними захворюваннями. Як правило, це хронічний алкоголізм. У розвідці також зауважили, що Кремль, ймовірно, буде стурбований тим, що все більше сімей резервістів готові ризикувати арештом, протестуючи проти умов, у яких служать їхні родичі.
Прошу невеличку паузу лишатися в студії, тому що у нас з'явився зв'язок зі спікером, а це зараз дуже цінно. Сергій Ковальський, представник Краєвої ради українців Криму, співкоординатор руху Євромайдан Крим в тринадцятому-чотирнадцятому роках. Пане Сергію, рада вас бачити. Бачу, у вас є електрика, світло і тепло. Як ви пережили сьогоднішній день? Скажіть, будь ласка.
Добрий вечір. Так, всі українці, тому сподіваємося на перемогу, віримо тільки в найкраще.
Як ви можете оцінити е, такий брутальний терористичний акт, який відбувся сьогодні, в той день, коли е, Європарламент голосував резолюцію щодо Росії, визнаючи її державою спонсорською тероризму?
Вона не пройшло навіть і пару годин, як вона підтвердила свій статус. Я думаю, що треба йти далі цим шляхом, і іншого шляху нема. Всьому світу зрозуміло, що країна-агресор не, не просто напала на Україну, вона фактично тероризує громадське суспільство, громадськість, в першу чергу, не, навіть не військові об'єкти. Тому це не що не інше, як підтвердження того, що сьогодні прийнято Європарламентом.
Е, я так розумію, і військові експерти говорять про те, що Росія має мало успіхів на фронті, ну лише під Бахмутом там е, поки тримається і веде активну оборону і, і бої. От і саме тому тероризує мирне населення. І так само є інформація, що Росія готується, окопується в Криму і готується до того, що Збройні сили України будуть звільняти півострів. Які настрої щодо цього у вас і у людей, з якими ви спілкуєтеся?
Так, дійсно, треба розуміти, що, по суті, таких три важливих події відбулося під час війни, які пов'язані з Кримом. Перше – це бавовни, звичайно, які, про які, яким всім відомо. Друге – це Кримський міст. І саме головний вплив вже останній місяць зробило все-таки звільнення Херсону. <clears throat> Тому що, давайте так, якщо відверто кажучи, десь навіть три-чотири тижні назад люди, людей в Криму, які розуміли, що Україна, що Зе Ес У здатна розпочати звільнення Криму, була все-таки меншість. Але звільнення Херсона, демонстрація сили, демонстрація можливості військових звільняти свої території, вона змінила настрої в Криму сьогодні на мій, мій суб'єктивну, напевно, оцінку, оскільки я спілкуюся з багатьма людьми, але немає соціального соцдослідження, вже за половину людей почали розуміти, що таке, таке, скажімо так, Україні під силу і військовим шляхом, в тому числі, звільнити Крим. І, звичайно, давайте так, багато людей бояться все-таки там ядерної загрози і так далі. От. Звичайно, що треба сказати, що кримчани є, по суті, жертвами інформаційної війни ще з дві тисячі чотирнадцятого року, оскільки війна почалась в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. І, е, звичайно, що оскільки є така специфіка, що в Криму більшість була настільки політично активним, е, політично активними, то вони стали більш такою е, легкою здобиччю до інформаційної війни в той час, коли ми програли її в дві тисячі чотирнадцятому році. До речі, хочу сказати, що ми програли її і в Криму, і в Україні за Крим, і в світі тоді. Да?
Угу.
Це, це теж буде правда. Але треба сказати, що звільнення Херсона – це демонстрація, по суті, Зе Ес У продемонструвала, що звільнивши Херсон, що вони готові і до військ, і військовим шляхом звільнити Крим. Але, але в той же час політична ситуація трошки незрозуміла, оскільки Кримська платформа, декларація Кримської платформи, платформи передбачає саме дипломатичний шлях, а та, яка прийнята в минулому році. В цьому році вона не змінена. Тобто, по суті, виходить ситуація, що у нас на сьогоднішній день вже війна з чотирнадцятого з лютого, і в цьому році замість того, щоб додати, ну, скажімо так, відповідати сьогоденням, викликам сьогодення, додати, крім дипломатичного військовий шлях, цього рішення було прийнято. Крім того, стратегія деокупації і реінтеграції Автономної Республіки Крим так само передбачає в першу чергу дипломатичний шлях. І я хочу нагадати, що єдиний регіон в Україні, який не має військової адміністрації, це якраз Крим.
Угу.
Тобто ми звернулися, Краєва рада українців Криму звернулася до президента з з тим, щоб це рішення було вирішено, щоб крім підготовки військової розпочати підготовку і політичну. Оскільки Крим був окупований вже майже дев'ять років, і ця робота потрібна вже.
Ну, наскільки я пам'ятаю, є уповноважений президента по Криму. Ви вважаєте, що цього недостатньо для того, щоб далі рухатися?
Давайте таким чином скажемо, ми бачимо, що зараз відбувається в Херсоні і в тих містах, коли звідки йде Росія. Це в той час, коли там діяли адміністрації і було на кого спиратись, все-таки були призначені люди, мали досвід і структуру і так далі.
Угу.
Представте, коли окуповувала Крим Росія, то вона, на жаль, змогла спиратись на тих людей, які поступово призначали сама насправді раніше. Ми пам'ятаємо, що у нас і в Україні були міністри оборони і громадяни Росії, от, а тим більше там. Відповідно, треба розуміти, що їм було на кого спиратись. Що ми будемо робити? Ми будемо спиратись на е, тих, які зрадили України, Україну. Звичайно, е, тут треба готуватися заздалегідь, мати чіткий план дій в перші дні е, звільнення Криму, оскільки, е, скажімо так, гуманітарна катастрофа і колапс е, системи управління е, відбудеться, ну, набагато гірше, ніж сьогодні це може виглядає в Херсоні.
Я вас зрозуміла, але перед тим, як було звільнено Херсон, президент буквально за один день створив кілька військових адміністрацій там по районах Херсонської області, які були звільнені. Я думаю, що коли впритул підійде питання до Криму, це так само буде створено. А от щодо Кримської платформи, тут ви праві, тут може виникнути ну, такий політичний нюанс того, що закріплено лише звільнення дипломатичним шляхом, шляхом переговорів. Не знаю, як цю ситуацію можна буде виправити, якщо все-таки Збройні сили України будуть звільняти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.